Де ховатися, якщо у Німеччині увімкнуть повітряну тривогу? Колись у Ф Р Н було понад дві тисячі бункерів. Ця станція метро, до речі, один із них. Сьогодні залишилося п'ятсот сімдесят дев'ять. І більшість із них непридатні. Враховуючи, що у Німеччині мешкає вісімдесят три з половиною мільйони людей, це менше одного відсотка тих, хто дійсно зможе знайти собі укриття у разі небезпеки.
Чіткого плану немає. У Швейцарію?
Так, звичайно, у Швейцарію. Я взагалі не знаю, куди тут іти. Я б, напевно, просто блукала навмання.
Тож чи підготувалася Німеччина до потенційних загроз на тлі того, що в Україні вже понад три з половиною роки триває повномасштабна війна? Насправді не дуже.
Ці бункери є порожніми оболонками, які насправді не виконують жодної функції.
Профільне федеральне відомство розробляє новий план національних укриттів, аби забезпечити мільйон нових місць. Насправді це все одно недостатньо. А ще обіцяють цифрову мапу укриттів, модернізацію, але все на базі тієї інфраструктури, яка є. Нового будувати наразі не планують. Тим часом попит на приватні бункери у цього німецького виробника зріс на п'ятдесят відсотків. Подяка російським дронам у небі над Польщею.
Страх перед дронами також різко зростає. Чесно кажучи, багато людей бояться цих дронів, цілих роїв. Це нормально, їх неможливо перехопити.
Повне впровадження державної стратегії займе роки. Сьогодні Німеччина не має готової системи укриттів на випадок кризи. І більшість людей досі не знає.